Повідомляють, що міністр оборони Рустем Умеров звільнив головного інспектора Міністерства оборони Ігоря Воронченка відразу після його доповіді про катастрофічну ситуацію у центрах навчальних ЗСУ, де новобранців навчають. Про це повідомила, що саме цікаво, членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла. Безугла каже, що це сталося на вимогу Сирського, звільнення Воронченка, який був розгніваний доповіддю Воронченка про катастрофічну ситуацію в центрах підготовки. А от, по-моєму, це чиста брехня. Брехня про те, що це було на вимогу Сирського. Який сенс Сирському гніватись на те, що один чиновник Міністерства оборони говорить про, вибачте, про йоби Міністерства оборони в цілому, свого начальника, міністра оборони Умерова? Адже це ж їхня Міноборони, а не Генерального штабу відповідальність у ці центри. І, до речі, те, що він там розгромну доповідь зробив, очевидно, що ця доповідь правдива, тому що в мене у друга хорошого син зараз пішов служити, 26, здається, хлопцю років. Так повністю картина співпадає. Там просто жахлива ситуація, за його словами, у центрах підготовки. Тобто немає нічого. Приїжджають хлопці на підготовку, і через 10 днів їм там починають одяг шукати, ще щось, ще щось, ще щось. Чому Сирський має бути незадоволений? Сирський має бути щасливим з того, що в Міноборони знайшовся хтось, хто заговорив правду. Ну, Сирський найзацікавленіша людина в тому, щоб у центрах по підготовці новобранців було все в порядку, щоб вони всім були забезпечені. Тому що він цих новобранців отримує як майбутніх воїнів собі. Якщо вони їх погано підготують, то Сирському доведеться з поганими воїнами, з погано підготовленими воїнами воювати. Тому, думаю, тут, м'яко говоря, пані Мар'яна злукавила. Хтось інший був в ярості від того, що один із чиновників Міноборони, причому, кажуть, достойний, абсолютно достойний чоловік, цей Воронченко, він і Тузлу захищав, керував захистом Тузли, і в Луганській області воював ще з 2014 року, і був командувачем ВМС Збройних сил України, і скрізь зарекомендував себе найкращим чином. Очевидно, що правду не хочуть чути десь трохи вище, я так думаю.